А ви підсвітите? Ні? Десь? Отже, це громадське телебачення. Ми зараз знаходимося в Межигір'ї. В цей момент водолази виловлюють документи, які тут от на березі Київського моря, біля будиночку з яхтами, їх тут топили. Вже вдень було відомо, що були документи, але зараз, от прямо ви можете бачити, тут виловили, крім документів, виловили іще патрони. Це патрони до Калашникова, я так розумію.
До кулемета, це до кулемета.
До кулемета, так, це кулеметні патрони. І от... Ні.
Ні, це водолазна.
Угу. Ну от, дивіться, скільки документів уже зараз тут прямо поруч журналісти опрацьовують.
Там еще очень много.
Да.
Журналісти опрацьовують документи. Напевно, нам доведеться тут жити в Межигір'ї,
Да надо тушить одразу, виносьте туди десь.
поки ми опрацюємо всі документи. Тобто це папки, папки їх топили. А вони, скажіть, вони там...
Уйдите, пожалуйста, отойдите. Все отойдите отсюда.
Да, вибачте. Вони там камінням прив'язані внизу, так?
Они тяжелые, это бумага, она размокает и тонет.
Ага. Тобто я думала, що їх прив'язали камінням, але це бойові патрони, треба дуже обережно.
Хорош.
Я видел на одной цифре 38 миллионов.
Да ты что?
Да.
Ебануться. Найдут, бля, найдут, тут все найдут, бля.
От це все документи, з якими журналісти громадського телебачення, Слідство інфо, Української правди <laughs> будуть працювати, навіть якщо нам доведеться покласти на це місяці, ми це зробимо, бо ми розуміємо, що це
38 миллионов!
А кто додумался, ребята?
дуже важлива річ.
Кто додумался?
Це окремий проект.
Ага.
Да, хто додумався, до речі?
Сюда, посвети Посвети сюда.
Посвіти сюди, будь ласка.
Посвітіть сюди!
Да ладно, ладно, давай.
Ясно. А хто додумався виловлювати документи? Чия це була ідея? От покажіть.
Бери, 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 накладуйте. Накладуй кто-то. Накладуйте, ребят.
От вони документи, які намагалися сховати, втопити.
Зараз бери, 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 бери.
Вони би достатньо, не знаю, наскільки швидко вони знищуються.
Бери, я вот, пожать.
Ну, знищилися б швидко. Хтось, я так і не знаю, хто додумався. А хто додумався виловлювати документи?
Это нам сказали наши ровенские приятели, там один человек узнал, что выбрасывают документы, нам сообщили наши друзья из Ровно, и мы сюда сразу же как можно быстрее примчались.
Ага.
Що, закінчуємо?
Отже, громадське телебачення. <coughs> Ми зараз <coughs> в Межигір'ї, тут виловлюють документи.